Сад, город, кролі і міні-зоопарк. Але це не приватна садиба, не база відпочинку, а тюрма. Відкрита в'язниця – саме таку назву має цей проєкт, покликаний інтегрувати у суспільство тих ув'язнених, чий термін за ґратами вже добігає кінця, тобто тим, кому залишилося відсидіти від 1,5 до півроку. Але тут відбувати покарання можна із максимальним комфортом. Основна мета – зробити так, щоб з ув'язненими не траплялося рецидиву, і вони більше ніколи не робили злочинів і не поверталися за ґрати.
У Чехії рівень рецидиву становить близько 70%, і наша робота із засудженими дуже інтенсивна та індивідуальна і має позитивний ефект. За 6 років, що відстежуємо рівень рецидиву, ми утримуємо його на рівні 16-17%. Одна з головних цілей відкритої в'язниці – це зменшення рецидивної злочинності, а також підготовка ув'язнених до поступового повернення у цивільне життя. Ми підштовхуємо їх і моделюємо ситуації, яким ув'язнені вчаться давати раду.
Якщо засудженого, який повертається до цивільного життя після відбуття покарання, залишити на призволяще, є висока ймовірність скоєння рецидиву і повернення до в'язниці. Рецидивна злочинність – це передусім не проблема пенітенціарної системи, а проблема системи правосуддя та подальшого супроводу звільнених засуджених.
Територія відкритої в'язниці зовсім поруч із традиційним пенітенціарним закладом. Проте тут територія не закрита. В'язні їздять на роботу і на навчання. Зароблені кошти йдуть на оплату перебування у в'язниці і частково на власні потреби. Повернутися назад треба вчасно, але вже не в тюремну камеру, а у комфортний двомісний будинок. Справ тут чимало. Так в'язні доглядають за територією і городом, також годують кролів і курей. Піклуються про собак і котів, а також інших тварин, які живуть у місцевому міні-зоопарку, як от лами.
Приємно, коли тобі дозволяють про щось піклуватися. Це підготовка до життя на волі, особливо якщо у тебе є домашні тварини. До цього можна підготуватися після тривалого ув'язнення. Тут дуже приємно піклуватися про тварин.
Тут працюють з нами, щоб ми могли виправитися. У секції Б, де традиційна в'язниця, ти просто відсидиш свій термін і вийдеш на волю. А тут намагаються зробити тебе кращою людиною до того, як ти вийдеш.
Собаки, яких тут навчають в'язні, згодом стають поводирями для незрячих осіб.
Це велика відповідальність, яку я ділю зі своїм колегою. Ми піклуємося про собак, годуємо їх, вчимо командам. Вони вже слухаються сидіти, лежати і давати лапу.
Програма «Відкрита в'язниця» розпочалася у листопаді 2017 року. За цей час за нею пройшло близько 300 осіб. Зараз вона може вмістити 32 засуджених. Схожі програми працюють також у Німеччині, Норвегії та Фінляндії. Нонна Стефанова, 5 канал.
Гроші за сміття. На Черкащині мешканці ОСББ заробляють на сортування відходів. Окремо складають пластик, папір, картон та пляшки. Зароблені гроші до повномасштабної війни витрачали на облаштування прибудинкової території, а нині віддають волонтерам на закупи. Про тонкощі на заробітку на непотребі дізнавалася наша Яна Лимаренко.
Це там, де у нас перший підвал, який ми влаштували сортування.
Ольга Мельник відкриває підвал. Тут у коробках та пакунках лежать гроші. Це вже відсортоване сміття. Майже половина будинку відповідально розділяє непотріб.
Хто живе в будинку, вони працюють, вони отримують постійно якісь передачі, вони знають, що картон вони приносять тільки сюди. 2 тижні тому робила такий майстер-клас по сортуванню для нашого ОСББ і розказала, що можна здавати плівку, яка буде вдвічі дорожча, ніж картон.
Екологиня Ольга Мельник почала сортувати першою і підтягнула за собою ОСББ. Вже багато років вона не викидає сміття, яке можна віддати на переробку. Інших вчить, як це робити. Показує знімальній групі п'ятого демонстраційну коробку з різними упаковками. Це все можна сортувати.
Все, що у нас є в квартирі, це все є сировина. Ось отакі штуки, це пакетики з-під молока. Тут їх досить таки багато, їх потрібно вимити. Це досить таки робиться швидко, але обов'язково треба, щоб кутики були оці чисті.
До Ольги поспішає віддати пляшки та макулатуру Людмила. Вона теж мешканка цього будинку. Каже, раніше нічого не сортували, ніхто не пояснював, як це робити. А зараз є інструкції і виділене місце в підвалі.
Це не важко, це не складно. І це навіть дитина може. У мене дитина приходить, макулатуру вона в одну коробочку складає, бутилочки в іншу складає. Нічого складного в цьому немає. І ці гроші за макулатуру, вони йдуть на корисні потреби.
Всі зібрані види сміття здають, гроші збирають. До повномасштабної війни витрачали на благоустрій та озеленення території. Нині допомагають військовим і грошима, і матеріалом.
Желізні ті ж на окопні свічки в нас цей, сортируємо пластмасу таку, кришечки. Як кажуть, моя супруга, Google в помощь. Це все робимо, тобто це не важко. Головне, щоб людей на це підняли.
Мають і екологічну мету – менше викидати непотребу. На землі засилля сміття, від цивілізації чимало відходів. Екологічно свідомі люди вже давно сортують, щоб вдруге з користю використовувати непотрібні залишки. Ольга Мельник пропонує запускати екопроєкти в ОСББ. Має багато ідей для цього.
Насправді сортування – це є гра. От можна пограти в гру з мешканцями свого будинку, відсортувавши, просто зібравши, скажімо, книжки, да, російськомовну літературу. Можна зібрати якісь коробочки, провести таку акцію «Місячник» навіть. Зібрати, і ви подивитеся, скільки ресурсу насправді ви викидаєте в смітник, здати ці кошти, продати їх на ЗСУ. Коли ви побачите насправді, скільки коштів потрапляє в смітник, ви зрозумієте, що сортування – це Навіть не в якийсь виклик, це вже потреба сьогодення для всіх мешканців України.
Ольга не лише сортує сміття, яке можна здати, а й не викидає на смітник органічні відходи. У контейнерах має черв'ячків, які перетворюють все на компост для 40 вазонів хатніх квітів.
Шкурки від бананів, залишки яблука і, в принципі, залишки отакі від квітів, які в мене ростуть вдома, всі вони переробляються в квартирі за допомогою хробаків.
Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.
І це останнє повідомлення нашого випуску з п'ятим. Ми повертаємося до вас о 16-й з оновленими новинами, а після продовжимо наші розмовні студії.
Слухаємо приходи, прильоти.
Наші журналісти там, на війні.
Самісінький нуль.
Щоб ми тут, в тилу, побачили всі злочини росіян проти українців.
Сюди прилітає дуже багато кабів.
Задонать журналістам п'ятого на фронтові відрядження і допоможи фільмувати історію цієї війни для міжнародних судів та історію України для майбутніх поколінь.
Привіт, ну що, як ви там? Та норм, потихеньку. Так нам нові танки дали, цілих 9 штук, прикинь! Зараз вмикай відеозв'язок, я тобі екскурсію проведу. Та приїзди, ми тут ще 2 тижні стоятимемо, я тебе покатаю. І не тільки на танку. <laughs> Так, тут, біля станції, в Грозівці. Скажеш, що ти до студента, тебе пропустять. Ну да, студент, то мій позивний такий. Так, тут, біля станції, в Грозівці. Скажеш, що ти до студента, тебе пропустять. Ну да, студент, то мій позивний такий.
Так, 9 танків. Так, 9 танків.
Біля станції, в Грозівці. Скажеш, що ти до студента, тебе пропустять.
Грозівка, Грозівка.
Ну да, студент, то мій позивний такий.
Ось тут. Студент. Студент. Сьогодні ти не дотримуєшся інформаційної безпеки. Завтра до тебе завітають іскандери. Ворог чує. Пильнуй.
Чия це техніка?
Це дрон. Це дрон?
Дрон? Да-да-да. Що тут найстрашніше?
Ой, когда да, когда их.
Що це?
АК-47 СССР, штык-нож.
Полечу стрельного.
Вот это самый ноль.
Оля на місці чи ні? Да! Оля є! Є Оля!
Ну да.
Камера то таке, да?
Камеру ми там знайдемо.
О, то я лишаюсь тоді. Я лишаюсь тоді.
Вчера этот пикап на трех колесах заехал.
Да, вчора.
Пікапи йдуть, камер не йде. Ну я вчора вечором їздив, людей возив. Зараз все побачите. Включай світло, залазь.
Значить, світло не робить?
Это, заляпало ворота.
Все, щасливо, мужики.